Переможемо.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
При судомах м'язів таблетки Долгіт антисудоми. Долгіт антисудоми для розслаблення м'язів та литок.
Спілкування з жінками – це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник – легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600 0800 200 600.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Спробуйте також зігріваючий крем з живокостом доктора Тайса. Перевірений засіб.
При ГРВІ організм може втрачати воду, тому обов'язково вода Рео для рясного пиття.
Рішення для рясного пиття – вода Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Матрац – це не сімейна реліквія, щоб боятися з ним розпрощатися. Адже для комфортного та здорового сну матрац слід міняти кожні 5 років. І пропоную його змінити саме на матрац Camel від Matrolux. Цей безпружинний ортопедичний матрац ідеально підлаштується під форми та вагу вашого тіла. І це ще не все. Одна сторона чохла з верблюжої вовни, а користь для організму сухого тепла, яке вона виділяє, відома на весь світ. А вдвічі приємніше, що цей неймовірний матрац українського виробництва.
Знайомтеся, це фантастичне місце, де народжуються матраци Кемел від Матролюкс. І знаходиться воно не десь за кордоном, а в Україні. Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду, має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки і 4 тисячі представництв у 16 країнах.
Вітаю. Що ж, якщо ви тут, то, скоріш за все, ви шукаєте якісний сон, так?
Так, ви вгадали, мабуть, пора міняти наш старий матрац, який нас вже підводить останнім часом.
Перед тим, як порадити вам матрац, хочу дещо уточнити. Скільки років вашому матрацу, на якому ви спите вдома?
Десь то біля 20 років.
22.
22 роки. Тоді вам точно слід позбутися від такого старожила. Тим паче оптимально міняти матрац кожні 5 років.
Чого так часто?
Скажіть, ви автомобіліст?
Так.
А знаєте, що спільно між матрацом та автомобілем? Скрип. Старий пружинний матрац скрипить. І старі пружини в амортизаторах автомобіля також скриплять. Тим паче, за багато років спання на такому матраці, там збирається, так би мовити, багато всякого добра. От тільки за одну ніч сну людина виділяє 10 мл рідини.
Стільки ж тоді вологи в нашому матрасі старенькому.
Тому зверніть увагу саме на цей матрац.
Завдяки тому, що наше виробництво знаходиться в Україні, ми зможемо швидко виготовити матрац і доставити його прямісінько до вас. Набирайте номер, який бачите внизу екрану, і наші консультанти допоможуть вам обрати розмір саме для вашого ліжка.
Багато хто думає, що наматрацник врятує старий матрац від зношування. Але це не так. Пропоную просто зараз зазирнути всередину старого матрацу і подивитися, на чому сплять люди, які десятиліттями не міняють матрац.
Ау.
Ось, бачите? Окрім вологи, яку людина вбирає під час сну, матрац може вбирати пил, бруд і, продовжуючи спати на такому старому матраці, ви всім цим дихаєте, уявляєте?
Не хотіла я бачити, що робиться в нашому старенькому матраці.
Я пропоную вам більше не думати про ваш старий матрац, а подумати про новий матрац Camel від Matrolux, адже здоровий сон – це не розкіш, а необхідність.
Ви досі думаєте, чи варто купувати матрац Camel? У вас більше не буде сумнівів, коли ми розкриємо всі секрети і переваги цього матраца. По-перше, він безпружинний, тож ви можете бути певні, що вам ніщо не давитиме в спину під час сну. По-друге, використання в матраці ортопедичного наповнювача Air Foam сприяє правильному положенню і релаксації під час відпочинку. По-третє, з одного боку чохол містить верблюжу вовну. Поки ви лежатимете на цьому матраці, сухе тепло, яке виділяє верблюжа вовна, м'яко прогріватиме ваші м'язи та суглоби. Четвертий плюс матрацу Camel – 3D-сітка, яка йде по всім боковим сторонам матраца. Завдяки своїй структурі, схожій на стільники, вона добре пропускає повітря. Це значить, що матрац добре вентилюється зсередини, а волога, яку тіло виділяє під час сну, не затримується в матраці.
Готові до знайомства з новим матрацом?
Так.
<laughs> Так, бо я пам'ятаю, як ми піднімали наш старий матрац, ти пам'ятаєш? На п'ятий поверх.
Без ліфта.
Мій поперек до сих пір пам'ятає цю дату.
Ось, бачите цей невеличкий пакунок?
Угу.
Це є матрац.
Який тоненький.
Угу. Ви його можете занести через будь-які двері або навіть розмістити у невеличкому ліфті. Все, що вам залишається, вдома положити матрац на ліжко, зняти захисну плівку і вуаля! Матрац буквально виростає на очах.
Ой, як він надувається. Це фантастика.
Ви досі не змінюєте старий матрац на новий, бо думаєте, що це складно? З матрацом Camel від Matrolux це достатньо просто. Ми можемо вакуумувати його і доставляти в такому вигляді, як ви зараз бачите на екрані. Ви отримуєте компактно запакований матрац у захисній плівці. Його легко занести через будь-які двері, розмістити навіть у невеликому ліфті. А за відсутності ліфта без перешкод можна підняти його сходами. Достатньо покласти на ліжко, зняти захисну плівку, і матрац набуває своєї форми.
Пропоную лягти і відчути на собі сухе тепло від верблюжої вовни. До речі, всередині матрацу Camel Matrolux ортопедична піна AirFoam. Вона має гарну пружність і ідеально підлаштується під форму вашого тіла. Ви, мабуть, відчуваєте, так?
Так, мене цікавить, влітку не буде парко лежати?
Точно ні, тут все продумано. Вставайте, зараз вам покажу. Оп. Як я і казав, тут все продумано, адже друга сторона чехла йде з льоном. Тому просто достатньо перевернути матрац. Одна сторона тепла з верблюжої вовни, а інша сторона прохолодна. Це стьобаний льон для більшої міцності матрацу.
Замовляйте ортопедичний матрац Camel просто зараз і скористайтеся суперпропозицією. Разом з матрацом ви отримуєте 5 років гарантії і сотні ночей чудового сну. Для тих, хто зателефонує просто зараз або оформить замовлення через QR-код, ще й безкоштовна доставка.
Ну що, купляємо?
Телефонуйте просто зараз і замовляйте ортопедичний матрац Camel. Замість повної вартості матраца сплачуйте лише половину. Оберіть ортопедичний матрац Camel і відчуйте на собі турботу українського виробника Matrolux, який ідеально поєднує інноваційні технології та сучасні екологічні матеріали.
Замовляйте просто зараз матрац Camel від українського виробника.
Ворог відступає, залишаючи за собою тисячі гектарів потенційно небезпечної території. Особливу загрозу становлять вибухонебезпечні предмети, такі як міни та нерозірвані снаряди. Наші сапери кожен день знешкоджують десятки та навіть сотні таких предметів. Та, на жаль, роботи ще дуже багато.
А отже, нам з вами треба розуміти деякі правила безпеки. Найперше. Заборонено ходити в зони, позначені табличками, які вказують на можливу присутність вибухових пристроїв. Друге. Будьте обачними та дивіться під ноги, якщо ви знаходитеся на незнайомій території. А якщо на цій місцевості точилися бої або присутні сліди військових позицій, то взагалі не варто туди ходити. Третє. Якщо ви все ж таки натрапили на підозрілий предмет, ні в якому разі не можна до нього торкатися. Варто обережно, не поспішаючи відійти тим же шляхом, яким прийшли. Відходячи, будьте обачними та уважно дивіться під ноги, бо поряд ще можуть бути небезпечні боєприпаси або міни-пастки. Обов'язково попередьте оточуючих про виявлену небезпеку. Якщо вас група, то відходьте колонною, зберігаючи при цьому відстань один від одного 10-15 кроків. Пам'ятайте три основних правила: не чіпай, не підходь, зателефонуй 112. Про те, які бувають міни та як їх розпізнати, дивіться у нашому наступному відео. А щоб не пропустити, підпишіться на наш канал та слідкуйте за оновленнями. Державна спеціальна служба транспорту – це мінус міни. Слава Україні!
2 мільйона незламних сердець б'ються з нами в одному ритмі. 2 мільйона глядачів тепер на YouTube-каналі П'ятого. Підписуйтеся, ставте вподобайки, підтримуйте і тримайтесь разом з нами в інформаційному штормі. Ми твій український.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Спілкування з жінками — це мій коник.
Який?
Золотий, золотий коник.
Золотий коник — легендарний комплекс з морського коника та лікарських трав. Його активні речовини працюють з подвоєною силою. Золотий коник. Досягайте потужної потенції, енергії та яскравих відчуттів. Замовити золотий коник ви можете прямо зараз за телефоном 0800 200 600 0800 200 600.
Барселона Шахтар на Мегого. Після емоційної перемоги в Бельгії гірники покажуть каталонцям сталевий характер. Вболівайте за Шахтар 25 жовтня о 19:45. Ексклюзивно на Мегого.
Хороший сон надзвичайно важливий. Це міцний імунітет, молодість, наша нев'януча краса і продуктивність протягом дня. Але якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через те безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац-топер з українською душею від українського виробника.
Матролюкс – один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду. Має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2,5 тисяч представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу.
Так, чимало українців через певне обмеження у фінансах продовжують спати на старих продавлених матрацах. Або ж ночують на розкладних диванах, бо повноцінне ліжко не вміщається в їхній квартирі. І навіть не здогадуються, що для усіх їхніх проблем із незручним спальним місцем є універсальне рішення за доступну ціну.
Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною.
Ви обов'язково знайдете свій. Утім, ви можете замовити нестандартного розміру будь.